Усім привіт! Цього разу вирішив спробувати напекти таких смаколиків з сиром та кропом. Як результат, вийшли дуже смачні пиріжки з пухкою основою та ніжною сирною начинкою. Готую із сухими дріжджами. У теплу воду вкидаю чайну ложку дріжджів і чайну ложку цукру. Добре розмішую і залишаю на десять хвилин. Тим часом у миску, де буду замішувати тісто, вбиваю яйце. Додаю трохи солі, цукру, двадцять мілілітрів олії і добре колочу. Дріжджі вже запрацювали, навіть з'явилася така шапочка. Змішуємо з яйцем і додаємо борошно. Підготував п'ятсот грам. Спершу перемішую ложкою. Для мене дуже важлива ваша підтримка, тому буду дуже вдячний за активність. Залишайте ваші вподобайки та коментарі під відео. А тепер вже починаю вимішувати руками. Щоб тісто було м'яким та не прилипало до рук, варто вимішувати його сім-вісім хвилин. Вийшло ось таке красиве та м'якеньке тісто. Залишаємо його у теплому місці на годину. Для начинки взяв пів кілограма сиру. До нього нарізав кілька гілочок кропу. Додаємо одне-два яйця і перемішуємо. Тісто вдалося на славу. Розділяємо на рівні частини. Я принаймні так намагався. І формуємо кульки. Кульки краще накрити, щоб вони не обвітрювалися. Тоді беремо по одній і розкачуємо. Посередині викладаємо сир. З обох сторін робимо надрізи. Ось так загортаємо, і в нас виходять такі сирні човники. Складаємо у деко і залишаємо ще на десять-п'ятнадцять хвилин. Тоді змащуємо яйцем і кладемо випікатися на двадцять хвилин при сто вісімдесят. Як бачите, нічого складного і, звичайно, дуже смачно. Зберігайте рецепт, щоб не загубити, і підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові рецепти. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.